Вирішила трошки пройтись і з вами побалакати. Дивіться, яке шикарне поле. Я тут не була в цьому краю міста і навіть не знала, що тут є таке шикарне поле. Бачите, футбольне поле шикарнюче. От, тут річенька біжить. Та я так думаю, десь зараз я припаркуюся і трошки з вами побалакаю. Сьогодні неділя. Сьогодні я знімаю відео. Я завжди стараюсь в неділю відео вже викидати. Але це відео ви, мабуть, подивитесь або в понеділок, або у вівторок. Бо сьогодні таке мероприятие гарне, це фестиваль фольклору. Ну, я не могла його пропустити. А зняти його і викидати вам аж наступної неділі, тобто аж через добу, ну це якось дуже довго чекати. Мені вже хочеться, щоб ви його подивились прямо зараз і сказали: "Вау, яка краса, як прикольно". А от, тому я вирішила, що я трошки запізнюсь з відео, але зато виставлю вам всю красу, яка тільки є. <laughs> І фестиваль в тому числі. Дивіться, як гарно, божечки, яка краса. Дивіться, там домики, там ще продовжується містечко, ліс, ось у ліс. Ой, воздух свіжайший. Взагалі, мені здається, що тут саме свіже повітря, яке тільки, тільки може бути. От. Поки що не знайшла, куди мені припаркувати свою п'яту точку, щоб з вами побалакати. Ну, але поки я йду, я теж можу з вами балакати, розповім вам трошечки таку, знаєте, історію. Ну, цікаво, коли люди пишуть мені, типу, ви дуже погано розмовляєте українською, не розмовляйте на мові, бо це у вас не виходить. А якщо ви не можете нормально розмовляти, то краще не псуйте мову. Так от, що я вам скажу. Я не можу нормально розмовляти українською, але я вчусь. Я не можу нормально розмовляти німецькою, але я вчусь. І від жодного українця, від жодного німця я такого не чула, щоб мені сказали, що краще не розмовляй, бо ти не вмієш.
Кажуть, частіше кажуть навпаки. Супер, ви так непогано розмовляєте, так, ще далеко до ідеалу, але ви дуже молодець, що ви не стісняєтесь, що ви розмовляєте, що ви не боїтесь. І супер, все вийде. Тому, люди добрі, давайте краще один одну підтримувати. Так, я за те, щоб робили мені якісь зауваження. Наприклад, буває таке, що людина чує, що я кажу, і, знаєте, воно ж вуха ріже, да? Бо вона розуміє, що, Боже, ну так же не кажуть, це ж не українська мова. І так, це нормально, коли людині це не подобається, і вона може мені зробити зауваження. Але це зауваження повинно бути, ну як сказати, коректним. Розумієте? Тобто сказати, наприклад, о, ви там сказали зонтик, а на українській мові це парасолька. І так, я тоді буду, о, да, я тут зробила помилку, треба це врахувати наступного разу. Розумієте? А коли оце от це таке, там, не псуйте мову, такі всякі там, ну, декілька людей мені писало, частіше в приватні повідомлення, за що вам, мабуть, і дякую, тому що <laughs> не всім на огляд хоча б. Вот. Ну, і там жіночка написала прямо під відео, да, що ви погано розмовляєте мовою, чи якось так вона написала, я не пам'ятаю дословно. Вот. То просто прошу вас, будьте людьми, перше-наперше, будьте людьми. Так. Ми всі не народилися одразу з мовою. Ми всі вчимося. А якщо ще така, як я, що все життя жила в той частині України, де розмовляли російською, інститути на російській, всі університети, все взагалі російська мова. Бо ви самі знаєте, чому так. Я не буду казати, ви самі то знаєте, чому так було, да? То старались якось так зробити, щоб російська була мова головна. І робили, в принципі, багато чого для цього. Вот. І так, звісно, люди вимушені були, бо ні в інститут не поступиш, якщо ти не знаєш російську мову. Нікуди. Вот. Тому зараз так, як є. Я не кажу, що то погано або добре. Взагалі не кажу. Були такі часи, зараз інші часи. Я мову вчила в школі. Мене ніхто не освобождав від мови.
От. Але, звісно, як ми вчили в школі? Я була трічниця, наприклад. Я ніколи не була відмінницею. Це вже в інституті я була відмінницею. <laughs> А в школі ні. І мову теж я так вчила через раз, під настрій. То, звісно, мені тяжко. То давайте, люди добрі, один одного підтримувати, а не от эти вот понты на деревні. Скажу вам російською, бо я навіть не знаю, як то українською перекласти. А от, що типа ви не нормально. А, причому написано було російською мовою. То, мабуть, якась російська жіночка або хлопець. Я навіть не подивилась, хто це. Так мені російською мовою, що типа я погано розмовляю. Так, я погано розмовляю. Я погано розмовляю. Саме для того це мій канал, для того, щоб я почала розмовляти гарно. І так я розговорюся. Я нормально пишу українською, добре пишу українською. Я розумію українську повністю. А от розмовляти, ну, треба розговоритися. Нічого. Скільки там у мене років? Всього лиш 52. Це не такі вже роки, щоб хвилюватися, що я ще не встигну вивчити. Я вивчу і українську, я вивчу і німецьку, і чешську я вчила, до речі, і трошечки розумію і можу розмовляти. Так що нічого, вивчимо і українську. Не бачу ніяких проблем. Ну, кому вже ну, взагалі то неприємно, прям вуха ріже, прям негарно я розмовляю. Ну, що я можу сказати? Не дивитись, не дивіться. Я не маю права вас змушувати дивитися мої відео. Ось, о, знайшла, де притулити этот телефон, щоб з вами побалакати. Ну, якщо коротко, зараз викину це відео коротесеньке. <laughs> А просто відео об'ява, так, і трошки вам пожалілася, да, про те, що люди різні, і деякі не вміють коректно і культурно розмовляти, да, робити навіть зауваження не вміють культурно. Ну, що ти поробиш? Всі люди різні. От, ми зараз з мамою на фестивалі, і відео вже вийде, мабуть, в понеділок або вівторок, повторяю ще раз.
А вот. <laughs> Будь ласка, ставте мені лайки навіть цьому коротенькому відіо. Це відіо буде коротеньке. Теж, будь ласка, все одно ставте лайки, ставте вподобайки. Так, я пам'ятаю, що я вам обіцяла зробити відіо по кладовищу, по старовинному львівському кладовищу. Але поки не маю часу, то почекайте трошки, добре? Трошки почекайте, буде обов'язково. А ще у мене є така ідея, я привезла багато тканин, ну і навіть я пам'ятаю, де я що купувала, у кого, в яких магазинах, чи у кого там з рук. Да? Тобто вже такі продавці перевірені, бо <laughs> купила і все доїхало, і таке, як треба. То значить нормальні. То якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, і я зроблю відеоогляд того, що я купувала в Україні, як де заказати, якщо треба. Ну, взагалі, просто похвастаюсь вам своїми тканинками, бо збираюсь щось з них шити. З деяких навіть не знаю, що, бо просто купувала, бо дуже дешево. Там була тканина за 35 гривень метр. Ну, просто гріх не купити. Я не знаю, що я з нею буду шити. Але я не могла її не купити, бо дешева, я шью недобре, я не швачка. Вот, тому, звісно, мені треба на чомусь вчитися. Вот, на чомусь практикуватися. Ну, на чому, як не на дешевих тканинах. Так що так. А тканина добра і гарна, і прикольна. Я навіть собі, я коли її побачила, вже і приміряла, то я вже розумію, що я з неї буду шити. Вже тепер розумію. <laughs> Коли купувала, не розуміла взагалі, навіщо вона мені. Просто дешево. Ну, так буває. Так що так, мої любі. А якщо цікавить подобне, так сказати, розпаковування, воно вже розпаковано. Навіть я вже попрала ті тканини і попрасувала. От. Але все одно, якщо вас цікавить, я з задоволенням зніму вам таке відіо, як тільки у мене буде на той час. Бо зараз дуже напружений такий у мене графік на роботі, але я буду якось старатися між роботою щось робити і знімати. Так, зараз вже у нас багато часу. Зараз я вам скажу, скільки вже часу. Ой, що я роблю? Кручу, верчу, запутать хочу. Ага, не подивлюсь, не подивлюсь. А 20 годин з чимось там, значить, це у вас вже 21 година.
Коротше, відіо вийде сьогодні пізно ночі. То, мабуть, ви вже подивитесь його завтра. А от, і вже будете чекати на наступне відіо. Це таке оголошення, що буде відіо. Чекайте. <laughs> Все, люблю, обіймаю, всіх вас цілую, мирного неба, мирного, тихого неба. Хай все у вас буде добре, кріпкого вам здоров'я. І дуже за вами скучаю. Ну, розумієте, блін, я знаю, що багато хто мене дивиться, це мої дуже близькі друзі. І я дуже за вами скучаю. Прям кожного разу хочеться вас обійняти, але ви так далеко. Але я все одно вас обіймаю подумки. Не забудьте поставити лайк. Це обов'язково треба нагадати, бо це, ну, мені треба. <laughs> Це мені треба. Розумієте? То ставте лайки, вподобайки, будь ласка, пишіть коментарі. Напишіть, чи треба відіо по тканинам. Якщо треба, зроблю з задоволенням. Все, цілую, люблю, побігла на фестиваль, знімати далі, далі буде. І викину, як тільки буде можливість. Все, пока-пока.